Якою потрібно шпаклівкою починати працювати після рихтовки там і так далі. За- закидати якісь невеличкі із'яни. Ну, коротше, яка саме перша позиція? Це у нас мілкий фібрал. Ось так вона виглядає. Це від, шпаклівка від фірми MULTIFULLER. Мілкий фібрал. Скло волокниста. Нею ми закидаємо і вирівнюємо поверхню, щоб вона була максимально рівна. От. А потім уже переходимо на інші шпаклівки. Перевага фібрала, значить, в тому, що не забиває смолами абразив. Це дуже хорошо. Тобто ваш, ваша наждачка, ну, буде постійно працювати, а не залипати смолами, як це буває на шпаклівках на воловських і так далі. Вони такі важкі, <laughs> коли ви їх трете, це просто жесть. Ця дуже чудово треться, практично немає порів, просадів і так далі, не залипає в абразив. Це дуже хорошо, це дуже приятна шпаклівка і з нею працювати. От цією шпаклівкою ми вирівнюємо поверхню після рихтовки і так далі. Всі нерівності. Далі. Переходимо ми потім або на універсалку, або на Soft Extra. Так яку ж між них вибрати? Soft Extra — це пом'якшена універсалка. Зачасту маляра беруть універсальну шпаклівку і протягують нею. Буває навіть більше. п'ятдесят відсотків підготовщиків фібралом мелким не виводять в ноль повністю деталь, а ще треба вивести, да, щоб рівненька була, і вони беруть уже універсальну шпаклівку. Я, допустим, працюю по-другому. Я виводю в ноль все рівне уже, ну, повністю, скільки треба, стільки ложу слоїв. От. І виводю в ноль ось цією шпаклівкою е, скловолокнистою. Далі я не беру універсальну шпаклівку. Я беру пом'якшену шпаклівку. Це ж пом'якшена універсалочка, в нашому случаї це Soft Extra. І нею резиновим шпателем стягую, або можу придавити сильніше трошки десь, десь трошки стягнути, даби покрити мілкі пори якісь там, які що можу я їх не бачити. Потім все це перешліфовується і можна ґрунтувати. Тобто мені дужче подобається Soft Extra шпаклівка, так як вона замінить вам і фінішку, і по суті той саму універсальну шпаклівку. Тепер давайте по цінах трошки. Soft Extra коштує чотириста гривнів. Універсальна шпаклівка коштує, велика банка один і вісім кілограм, чотириста гривнів. І мілке скловолокно Ось таке один і вісім кілограма, один і сім, вибачаюсь, тут один і сім, там один і вісім, тут один і сім. Коштує чотириста тридцять гривень. Тобто, друзі, невеликі ціни поки що тримаю. От. І якість цієї шпаклівки провірена мною лічно вже не перший рік, а більше ніж три з половиною роки я нею працював. От. І можу сказати впевнено на сто відсотків, що з нею мені проще працювати, легше, бистріше, якщо її понять правильно і понять, як правильно все це робиться. Тому що перед цим я працював на воловською шпаклівкою, вона мені була туга, не така еластична, важко наносити і важко шліфувати, і забивала образи, абразив. Потім я перейшов на спектраловську, трошки наче легше, вроді і універсалка така пом'якша, якась цікава вона була. Ну, не було того вау-ефекта. І от коли я перейшов на шпаклівку від фірми MULTIFULLER, і тут я поняв, що не тільки по ціні я виіграю, а також і швидкість е, також в мене появилася, і мені легше працювати стало. От, тому дотримуємося шаг сто, працюємо правильною шпаклівкою, ціни невеликі. Номер телефона для зв'язку зі мною буде нижче в описі. Дзвоніть, є вся лінійка фірми MULTIFULLER. Є шпаклівки різні. Просто ми сьогодні акцентували увагу іменно на цих позиціях. Самих ходових, самих таких, що у кожного маляра вони є. Всім спасибі, на зв'язку, чекаю на ваші дзвінки або повідомлення.